Всім привіт! Слава Україні і слава нашим героям-захисникам! Сьогодні я хочу провести експеримент, щоб зрозуміти, на якій системі вигідніше економічно, тобто по грошах, кипятити воду, ну, відповідно, готувати їжу. Є дві системи. Одна інтегрована система для приготування їжі, оце, а друга проста отака газова камфорка на такі цангові газові балони. Суть експерименту яка? Зараз наливаю однакову кількість води сюди і сюди. І відповідно одночасно запалюю і вмикаю, скажімо так, ці газові пальники для того, щоб <clears throat> закипятити ту воду. Вимірюємо час, само собою, а саме основне, ми вимірюємо, скільки газу піде на цій системі, а скільки на цій. Для цього першим ділом що ми робимо? Нам потрібно газові балони зважити, тобто знати, яка маса газу, відповідно з балоном на початок експерименту, до того, як ми воду скипятимо, і після того. Зразу скажу, що зараз в майстерні холодно, відповідно все холодне. Так, п'ятсот двадцять грам. Є. Тоже без кришечки зважимо. І тут так, збити. І двісті тридцять. Зразу треба записати. двісті тридцять. А там забув. Ще раз зважимо. Так, п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять. Для чистоти експерименту бажано кілька разів зважити, щоб середнє знайти. п'ятсот тридцять так і є. То думаю, так і будемо вважати, що це правильно. двісті тридцять, двісті сорок. Ну, двісті тридцять так і хай буде. Є. Тепер, що нам треба зробити? Треба води налити однакову кількість. Беремо отакий лоток нуль цілих шість десятих літра.
Наливаю повний. І цей повний виливаю. Так, готово. Тут нуль шість. Також наливаю. О, експеримент провалився. Що робити? Так, долити. Так, як тут вилити? Цей раз краще вийшло. Нормально. Так, потім повитираю. Ну і в принципі можна приступати. Першим ділом тут ставимо. Є. Можна ножки відкрити. Тут теж є. Ставимо. Тут ставимо. Ну, чекайте, тут щось. Газ чути. Ну, щось ця камфорка така собі, ладно. Ще би здалося секундомір запустити. Запускаємо секундомір. Є і тут. Є. Ну, дві секунди тут пізніше запалив, але в принципі може бути так. Можна підкрутити.
Так, є. сім і вісім секунд. сім нуль вісім. Тут закипіло. Тут ще ні. Ну, в принципі, кипіло можна відставляти. Саме основне, що нас цікавить, це наскільки зменшилася маса балона. п'ятсот тридцять, так і є. Коротше, погано. п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять. Тут закипіла вода. Стоп. вісім тридцять. тридцять. Таке враження, що тут п'ятсот двадцять все-таки. Перший раз показав вага п'ятсот тридцять. Зараз п'ятсот тридцять. Ні, п'ятсот двадцять. Значить, перше включення просто щось він барахлить. п'ятсот двадцять, так і є. А що у нас тут? нуль два. нуль сімнадцять, нічого собі. нуль двадцять два. нуль двадцять два. нуль двадцять два.
двісті двадцять грам, значить, а тут п'ятсот двадцять. Ну, виходить. А, ну то логічно щось. Виходить, фактично однакова кількість газу йде з того балона і з того. Зараз проаналізуємо все. Так. Отже, до експерименту п'ятсот тридцять грам в балоні, після п'ятсот двадцять. Тут до експерименту двісті тридцять, після двісті двадцять. Виходить десять грам, і там спалила система, і там спалила система десять грам. Тут трошки довше часу кипятила воду, але я підозрюю, що тут щось або з камфоркою не то, або щось маленький вогонь я бачив. Не міг я більший вогонь дати. Або тут така камфорка, або, або щось балон хімічить, не пускає більше газу, не знаю. Бо в більшості там бувало, що більше камфорка горить вогнем, скажімо так. Не більший тиск газу дає, але то щось, певно, ну, якісь є нюанси. Можливо, там навіть і час буде однаковий. Виходить, зараз різниця по часу хвилина двадцять секунд приблизно. Але це не є показник. Чесно кажучи, я думав, що це буде значно швидше кипятити воду, бо тут такий спеціальний банячок з радіатором, ще він захищений отакою, скажімо так, е- ну, накидкою, чи, чи як би то сказати, що не, не втрачало тепло. А тут баняк такий великий на, на двір, як так би мовити, втрачає тепло. Ну і що з того можна зробити, який висновок? Виходить, що оця система значно дорожча, балони дорожчі. А суть та сама, я щось не розумію, в чому фішка. Ну, ясне діло, що дуже зручно. Єдиний нюанс, це, визнаю, що це зручна система, що тут баняк, скажімо так, не такий великий і підходить до цієї системи, і, в принципі, все дуже зручно. Але значно дорожче, наприклад, такий балон вісімдесят гривень, двісті двадцять грам газу. Такий чотириста п'ятдесят грам, і там чотириста п'ятдесят, напевно, десь ціна. Тобто значно дорожчий газ, значно дорожча сама система, ніж така плитка. Вигоди, скажімо так, дуже мало, тільки то, що зручно. Так що от такий експеримент. Чесно кажучи, я очікував, що ця система спалить менше газу і буде якась інша пропорція, бо цей газ дорожчий, але думаю, скоріше, швидше закип'ятить, менше газу спалить, то якась вигода буде ще в газі. Але поки що я того газу не побачив. Єдине, зразу зауважу, розумію, що такі будуть писати. Експеримент, скажімо так, має свою похибку і досить велику через те, що Малоточна оця вага і дуже мало газу пішло під час експерименту. Тобто вимірюємо ми дуже маленькі кількості газу достатньо неточним приладом. Я думаю, що якась би там розбіжність була більша, наприклад, в тому розходу газу. Але все одно, думаю, принципово ця картина не поміняє. Ну, от такий висновок, такий експеримент. Як то кажуть, робіть висновки самі, дивіться, що вам підходить. Всім дякую за перегляд. Слава Україні і слава нашим героям-захисникам!